Привіт, друзі! Сьогодні приготую курячі відбивні з ананасами в духовці. Ананас, м'ясо та сир дуже гармонійно і чудово доповнюють один одного. Для початку необхідно куряче філе нарізати на шматочки і кожен шматочок добре відбити молотком. Кожну відбивну спочатку обвалюю в панірувальних сухарях, а потім у яєчній суміші. Відбивні буду обсмажувати на сковорідці з рослинною олією. Курячі відбивні обсмажую з двох сторін до золотистої скоринки. Для того, щоб відбивні вийшли дуже соковитими, солю їх наприкінці обсмажування. На деко з пергаментним папером викладаю курячі відбивні. Зверху на відбивні викладаю консервовані ананаси. Зверху на ананаси викладаю шматочки тостерного сиру. Відбивні готую в духовці сім-десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готові відбивні прикрашаю мілко подрібненою зеленню. Такі відбивні виходять дуже соковитими та ароматними. Друзі, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!